Всім слава Ісусу Христу! <coughs> Хочу показати вам таку кобилу. Кобила відвідала, відвідала Харіка. Кобила походить з середнього Березова, від Васі Клим'юка. Від Васі Клим'юка. Е, кобила молода, чотири роки. Широка, широка фест, велика, довга. Кобилі чотири роки, лошад ще не мала. Кобила не продається. Фест велика, довга кобила. Е, Вася мені розказував, е, там плюс-мінус по яких вона конях, але я вже чесно забув. Е, одно, що мені запам'яталося, що це є е, її прадід, то е, чи дідо, е, буржуй такий був у Ігора Струка у Нижнім Березові, то це є його або внука, або правнука. Вася мені то перше все ну, розказував, я з ним говорив, він мені то розказував, а я вже забув. Але факт того, що, що кобила велика, колена широка, довга. Ну, хлопці березівські мають знати цю кобилу. І бачили. Вона має такий перед, може трошки сонце забиває. Така нарядна кобила. Чотири нозі білі, леса. Лошад ще не мала. Такі кобили відвідують харі. Як, е, як сказати, е, як для наших коней, ну, бо вона тут е, народжена, вона тут виведена, Мая, то це дуже потужна кобила. Я думаю, що вона закордонним конем, е, ну, котрі коні є, дивіться, тут лише шия, е, ну, за кордоном не є, Бог знає, які теж дужчі коні. Це така наша березівська кобила. У нас свого кохання Василя, там Василь розказував, що мама чи баба її чорна така велика була. Ну, фес кобила широка взаду.
То я кажу, це такий е, наш, наш місцевий, як кажуть, екземпляр. Велика кобила, довга. Вона якби мала волохаті ноги, там, наприклад, як арденки мають, чи, чи бельгійки, то та їй би ціни не було. Але вона і так сі не продає, бо вона має висоту, довжину, ширінь, усе має. То, що мечок їй бракує на ногах, щоб вона була, е, ну, як сказати, схожа на, на арденку. Але вона має в собі кров залиту дуже серйозно. То Василя, Василя Малика теж е, тут коні заміщені. Кажу, Вася мені то розказував, але я то забув. Не можу все пам'ятати. У нас трошки зараз спекотно. Харі, Харі собі на, на своєму, на своєму місці, в своєму репертуарі, як кажуть, зробив свою роботу і круги на, накручує. Нині мені допомагає Вася, мій менший син, бо старший десь поїхав. Отака у нас, така у нас кобила у Харіка. Подала ознаки, що, що жеребця не хоче. Була та як кожна декілька днів, бо я працюю таким методом, що кобили беру, кобили беру до себе і пару днів кобили знаходяться в мене. Зазвичай як котра. Котра три дні, котра чотири, котра буває і п'ять. А є таке, що і тиждень кобила у мене стоїть, бо ну, не, не виходить, не маю часу відвести. І ще день-два пасе. Бо так як е, сіно, сіно е, робив, чи там зерно мов молотити, ну і не, не було часу як відвести. Там, наприклад, якась кобила, що була і не було як відвести, то день-два більше у мене знаходиться, бо тому що мушу зробити свої е, роботи, як кажуть. Теж не такі, що не можеш перенести.
Е, що би я хотів так трошки порозмовляти на яку тему? Е, на тему того, е, на тему кобилів, що як кобили, е, як кобили, е, ну, беруть жеребця. От у мене ситуація самого, як ви бачили всі. Е, я вже зірку свою пере, перепарував, перекрив. От е, такий нюанс. Я маю три кобили е, і молоді жеребні, а зірка перегуляла. Так само у людей буває. Одна бере кобила з першого разу, котрась перегулює по-різному. Ну, я, наприклад, з своєї сторони, то радив би робити У З Д, і ти знаєш собі на сто процентів, чи жеребна, чи не жеребна, чи, чи перекриваєш, чи, можливо, на наступний рік, бо може хтось, що так на середину літа не хоче лошати, а хоче швидше, то вже не хоче тепер крити. Але якщо є стопроцентова інформація, що кобила, допустимо, була у жеребця і не... Ну, це я говорю, маю на увазі е, зараз у даний момент тільки про, про себе, то якщо кобила, якщо кобила перегуляла і є стопроцентова інформація, що зробили У З Д, кобила не була жеребна, то це вже питання, питання, е, як кажуть, е, у кобилі. Бо просто може бути не той момент, не в той час, коли, коли потрібно. Коли вона того іменно, коли іменно хоче кобила, коли вона того іменно хоче, то вона вертить хвостом, вона вже хоче його бити. Так далі жеребця, далі жеребця тримаю, бо я вона вертить хвостом, вона хоче вже його кропити. Е, і цей, і бувають такі нюанси, що кобила, кобила перегулює. Але це, я кажу, це залежить не, не, не від мене, не від жеребця, а залежить дев'яносто процентів від самої кобили. Бо, бо є нюанси, я кажу, є нюанси, що от в мене самого, іменно з моїми кобилами, от вийшов нюанс. Зірка парувалася, е, я не знаю, чотири чи п'ять днів, подала ознаки, що жеребця не хоче, почала бити, я припутав ноги, вона все рівно не давала доступу до себе. А через е, тижнів десь так у районі шість ми вже домовилися з Василем робити У З Д, а кобила день перед тим подала ознаки, що хоче жеребця. От і такий, такий нюанс. Зараз я її перекрив е, і надіюся, що вона, що вона взяла жеребця. Пізніше зробиться У З Д і буде, буде видно.
Так що я кажу, що що від мене залежить е, і від мого жеребця, то стараюся, як кажуть, на сто процентів працювати на позитивний результат, щоб були люди задоволені і мені приємно. Але, ну, я думаю, що котрі люди е, крили моїм жеребцем кобили, котра кобила перегуляла, то я думаю, що люди ставляться з розумінням, бо тому що, ну, хто розуміє в цім толк, то, то розуміє, що то не все так просто. Але ми стараємося, що від нас залежить, зробити все, все так, як має бути. От і такі, такі нюанси. Так що сезон продовжується повним ходом. Одні привозимо, другі відвозимо і так, так працюємо. Такі, такі кобили, приїзд до Харі. Харі свою роботу виконує. Кого буде цікавити такий жеребець, будете дзвонити. Номер закріплений в коментарях. Кобили приїзді з Чернівецької області і Франківська область. І ще там люди дзвонили. Просто, ну, одні чекають на вижеребку кобил, ну, по-різному буває. Жеребець трошки, трошки присів, бо спекотно, як кажуть, купа роботи і такі варіанти. Але надіюся, що, що все буде добре. Так що дякую всім за увагу. Не забувайте підписуватись на канал, коментуйте. Всім всього найкращого. До побачення.